Добрий день, мої любі дітки! Відгадаймо загадку. Прохолодно жовкне листя. Горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Це осінь, восени. А зараз пропоную вам послухати вірш Наталії Карпенко "Фарбувала осінь". Фарбувала осінь всім деревам коси, устеляла трави листям кучерявим. Дощ і мряку осінь під полою носить і лишає зранку паморозь на ганку. Пропоную вам зробити їжачка з листячка.
Радісно зустрічай. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь, час тепла, щедра, добра й золота.